Щастя вам бажає. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, в блакитне небо хай летять пісні подяки і хваління. Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди. В цей святковий і урочистий час від Бога ми сьогодні маєм, тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вітаєм.
В небі тихо зорі мерехтять, світить місяць там на небосхилі. Нам цю ніч явилась благодать, Божий син зійшов на землю в тілі. Я в думках крізь темряву століть лину в ту далеку Палестину, бо мені так хочеться зустріть неземну малесеньку дитину. Ось гурточок бідних пастухів, там сидить, вартуючи отари. Це ж для них цю вістку сповістив Божий ангел, що явився славі. Ці слова пронеслись, неначе грім, з уст його у просторі надземнім. Я звіщаю радість людям всім, вам Христос родився в Вифлеємі. Ця новина дивна і свята сколихнула стомлену планету, і пішли враз душі до Христа, залишивши ворога тенета. Цим шляхом і ми тепер ідем, всі земні, долаючи спокуси, поспішайте, люди, в Вифлеєм, як зустріти хочете Ісуса.
Спаситель був дитя, так як ти і так як я. Слухав він усіх завжди, тата з мамою всі дні. Слухав він усіх завжди, тата з мамою всі дні. І Спаситель був дитя, так як ти і так як я. Він батьків своїх любив, тільки правду говорив. Він батьків своїх любив, Тільки правду говорив. Я Спасителя люблю, завжди правду говорю і прошу лиш одного, бути схожим на його. І прошу лиш одного, бути схожим на його. Я прошу лиш одного, бути схожим на його.
2000 років злетіло, як в світ народилось дитя. Син Божий прийняв людське тіло, щоб нам дарувати життя, посіяти темряві світло і душі від смерті спасти, щоб серце від щастя розквітло, щоб в небі були я і ти. Хай пісня різдвяна чудова постійно у небо нас зове, а радість небесна святкова хай в нашім народі живе.
Різдвяна ніч, чи ж передати вдасться всю повноту і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, а скільки і щастя, і скільки світла сповнені надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяяла, і на цілім світі нова радість стала.
Тиша спадає на землю усюди, тиша та ніжність у наших серцях. Ангели співають, радійтесь, люди, тиште земля та небеса. Подумки вирушить Палестину, у Вифлеємі 0 літа. Зірка каже дорогу до Сина, Божого Сина Ісуса Христа. Перед святим немовлям схилимось на коліна, принесемо дари, золото, віра, радість, мир, смирно та ладу, молитва, хвала.
Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава для Бога в вишніх, лунає з неба слова святі. Співає небо, душа радіє і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світить ясно стальна зоря, співає небо, а нічка тиха, спокоєм землю все Голгофа, там, біля ясел, забудь про лихо. Схились низько до ніг Христа, співає небо, ти чуєш, друже, а чи співає душа твоя? До звістки з неба, не будь байдужим, хай сяє в серці любов Христа. Мудреці побачили зорю, це вона їх кликала в дорогу, поклонившись новому царю, пресвятому, люблячому Богу. Я так само хочу і в тиші, простоті єством своїм схилитись, за його народження в тиші, на коліна впавши, поклонитись. Це для мене з неба він зійшов, щоб мене від пекла врятувати, і тому за всю його любов я його бажаю величати.
В небі темному зорі сяють, і про чудо вони звіщають. З неба ангел цю ніч з'явився, звістив, що Христос родився. Нахилилась над ним Марія, о, як щиро вона радіє. Прилетає до серця сина, і хвала її в небо лине.
Народився нам Син Господній, тож радійте і ви сьогодні, перед Ним до землі схиліться, з пастухами йому вклоніться. Хай радіє земля і небо, сумувати в цей день не треба. Знову у небо нам шлях відкрився, веселіться, Христос родився.
Обіймах ночі земля дрімає. О Боже любий, яка краса, яскраво місяць в висотах сяє, а небо чисте, немов роса, про щось тихенько шепочуть зорі, все небо повне незримих див. Та що це сталось десь там, в просторі, порушив тишу чудовий спів. Його почувши, земля здригнулась, на мить завмерла від цих чудес, пташки й дерева від сну проснулись, земля приймає гостей з небес. Збулись нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов, коли все спало в обіймах ночі, на землю з неба Христос прийшов, лишив простори і славу неба, на хрест піднявсь, щоб там і рад. Тепер повірить йому лиш треба, і дар спасіння його прийнять. Нехай це славне різдвяне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні спасає всіх. Христос родився, нехай лунає хвала й подяка йому від нас, хай все творіння йому співає у цей чудовий різдвяний час.
Світлий день Різдва, любиться земля, щастя повнота біля ніг Христа. Світлий день Різдва, любиться земля, щастя повнота.